Така активність мерії саме тепер, пане Андрію, до вас це запитання скерую, тому що в львів'ян це викликає запитання, чому саме зараз? От зараз така прикута увага до цієї справи, і тому що справа триває не один рік, справді там з'ясовують право власності на землю, тобто що це має бути. Багато ми чули, що там щось буде збудовано на території ринку Добробут. Це все зрозуміло, але от чому зараз, як ви гадаєте?
У справі, яка вартує 500 мільйонів гривень, яка оцінюється, немає дрібниць, немає деталей, які не мають значення. Все ж таки хочу вдатися в деталі і в аналіз того, що відбувається. Як вам відомо, суд першої інстанції Львівська міська рада програла. Чому програла? Аналізуючи рішення суду першої інстанції, встановлено, що, по-перше, порушила принципи позовної давності, по-друге, некоректно виклала позовні вимоги, третє, не залучила, як на мою думку, свідків з тих часів, тому що апелюється до того, що таке рішення могло і не прийматися станом на 90-й рік. Далі, невитребувані докази, недосліджені докази і тому подібне. Більше того, є посилання в рішенні першої інстанції про те, що Велика Палата, а її висновки є певним джерелом права, звертає увагу, що некоректність викладених позовних вимог є підставою для відмови у позові, що і сталося станом на сьогоднішній день. Що ж робити далі і чому так відбувається? Чому поза 20 юристів, які населяють департамент Львівської міської ради, припустилися в лапках свідомих, несвідомих помилок? Чи були вони свідомі? Я думаю, що спрацював людський фактор і постійні ігри Андрія Івановича Садового у власних інтересах. Що я маю на увазі? Які постійні ігри? Він бачить, що виходить з-під його контролю земельна ділянка в центрі міста. Для глядачів уточню, це за оперним театром, в самому центрі міста, близько 70 соток, об'єкт вартістю понад 500 мільйонів гривень, який можна розбудувати, заробити стільки ж, і в результаті це має принести комусь користь.
Угу.
У вигляді тому, якому подається Львівською міською радою, і взагалі в юридичному понятті, так, це би мало принести користь нам з вами, оскільки ми львів'яни і ми є реальними власниками цього об'єкту. Але, як я сказав, мер загрався і звелося все до того, хто ж буде пиляти ці 500 мільйонів гривень. Що він вдався аж до такого способу публічного захисту, як зібрав усю свою команду і поперся до суду. За 15 років моєї практики не один десяток справ проти Львівської міської ради, не менш значущих справ, це премії чиновникам, незаконні премії, це виділення земельних ділянок прокурорам, незаконні виділення земельних ділянок, квартири, це сміттєпереробний завод, знову ж таки, незаконність там нами була досліджена і виявлена. Він поперся до суду. Чому? Як я вже сказав, виходить з-під контролю великий клапоть пирога. 500 мільйонів гривень.
Угу.
І тут корупційна складова. Що робити далі? Він програв в першій інстанції. Як я вже сказав, чому програв? Це я зазначив часткові підстави, чому програв. Тому що загрався. Але особа, яку в підприємницьких колах Львова кличуть під псевдодоля, не отримала свою долю і вдалася до нібито публічного захисту наших з вами прав. Що він і намагався зробити на засоби масової інформації в апеляційному господарському суді. Якби не публічний розголос, який вчинився громадськістю, якби не втручання громади в цей процес, рішення б вже було прийнято. Рішення б вже було прийнято, і, як я вже сказав, були реальні юридичні підстави програти земельну ділянку і в апеляційній інстанції. Нас асоціюють корупцію у нас в країні, асоціюють з мемом яйця по 17 гривень. Якби ви знали,
В час якраз повномасштабного наступу, так?
скільки таких яєць по 17 гривень приховує Львівська міська рада і діяльність Андрія Івановича Садового, Вам би стало цікаво. Цікаво в подальшому буде, тому що буде публічне громадське реагування на ці всі процеси. Що робити? Як я вже сказав, реагувати. Як я вже сказав, втручатися. Робити ту справу максимально публічною. А щодо судів Лінча, я бачу це так, що якщо Андрій Іванович програє земельну ділянку нашу з вами в центрі міста загальною вартістю понад 500 мільйонів гривень, то суди Лінча відбудуться у Львівській міській раді.
Пане Андрію, наскільки це реально? Чому раніше справді правоохоронні органи, ну якось так, були якісь справи, вони кудись закривались, не продовжувались станом на зараз, ну, є те, що є.
Все дуже просто, як ви бачите, зараз правоохоронна машина добряче розігналася. І не те, що голову міста Львова, правоохоронці починають збивати таких титанів, як голову Верховного суду.
Угу.
І обов'язково, збивши їх, я вірю в те, що будуть реальні вироки. Наш голова міста, він добре це розуміє, він відчуває, він в повітрі це відчуває, як досвідчена людина, досвідчений політик. І аби врятувати власну шкіру, він вдався до таких маніпуляцій. Вийшовши на телебачення, він закликав людей до захисту порушених прав, ним же порушених прав. 17 років він вже очолює мерію. Позовний строк законом передбачений в 3 роки. Він його пропустив більше, ніж в 4 рази. В мене, як в юриста, як громадського діяча, як людини, як жителя міста, який переживає за ті речі, які відбуваються у Львові, в мене запитання, де ти був 17 років? Чому, прийшовши у Львівську міську раду, ти не дав вказівку юристам звернути увагу на ці речі і подати до суду тоді?
Щодо земельної ділянки біля оперного театру, є можливість і час відреагувати. Нехай вдадуться до детального моніторингу своїх помилок, частину з яких я сьогодні назвав, іншу частину хай виявляють самі. Щодо співпраці них самих або їхніх бізнес-партнерів з росіянами, обов'язково найближчим часом це все стане явним і буде відповідне реагування правоохоронних органів. Щодо їхніх капіталів і щодо інших порушень, виходити на публіку і кричати про те, аби Львів вставав і реагував на ті порушення, які ж вони породили, вже пізно.